Мої вітання усім тим, хто завітав до мене на гостину. Я дуже рада кожному, мені дуже приємно з вами спілкуватися. І я розпочинаю своє вступне відео із великого безкінечного е, проекту серіалу «В'яжемо українською». І другий тиждень жовтня у нас магічний кубик. Зрозуміло, після тижня стартів, де ми настартували, тепер ці всі процеси нам потрібно з вами продовжувати. Що ж я беру у цей процес? У цей кубик, вірніше. Перше, що я беру в кубик, це те, що я в минулий кубик брала, але руки в мене не дійшли, це ось ця моя червона поперечка. Я вже її детально показувати не буду. Маркер у мене стоїть, ось тут такий котик чорно-білий. І якщо буде просування, то, відповідно, будемо робити рахунок від оцього котика. Я, до речі, зуміла спустити петлі, з чим я себе й вітаю. Тобто, крім того, щоб розпочинати, мені ще доведеться піднімати петлі. Ну, це я зроблю вже за кадром. Так що це поки що відкладаємо і дивимося далі. Що ще? Зрозуміло, я беру свої шкарпеточки, які розпочала в тижні стартів. Це шкарпеточки мені. В'яжу із двох ниточок. Одна із них це Нако Бохо. Зараз дістану, бо втік клубочок. Одна із них це Нако Бохо, ось такого секційного фарбування. А друга Super Wash Comfort, теж шкарпеткова пряжа, але заявлено як меринос. В'яжу хеліксом, це будуть спортивні шкарпеточки з зап'ятничком. І зараз поставимо маркерочок. Давайте теж котика. Ось такий гарнесенький котик є. І давайте ми його теж поставимо. Наступне, зараз поставлю, покажу. Ось так. Наступний процес, який буде також брати участь у магічному кубику. До речі, не пам'ятаю, сказала чи не сказала, тут спиці два двадцять п'ять. Е, наступний процес, який буде брати, із, це шапка для моєї внучечки. В'яжу я її на спицях на коротунцях розміром три з половиною, це спиці розміром три з половиною. Спиці китайські, але вони мені дуже і дуже зручні. Оскільки е, тут у мене ангорка, ярнарт ангора п'ятдесятивідсоткова і доданий китайський мохерчик, то поставимо маркер трішки легшенький. Ось такого гарненького зайчика поставимо.
І цей зайчик-спостерігайчик буде нам показувати прогрес, що ж я зв'язала в цій шапочці. Надіюся, якщо вона буде гарно випадати, надіюся, що я шапочку внучечці закінчу. Це у нас два процеси, три, три. Значить, іще три процеси. Ще один процес – це шкарпетки внучці із пряжі Візель. Ось е, такої розфарбовочки. У нас пряжа Візель. Ставимо сюди теж котика, але такого трішки важченького, такого серйозного котика. В'яжу від миска, тут мені вже недалеко, це тільки перша шкарпеточка. Мої шкарпетки, то вже друга шкарпетка була, це тільки перша шкарпеточка була. І зараз не можу причепити ніяк, не тим боком чіпляю, чи що. О, все, причепила. І ось цей чорний котик із сердечком на хвостику буде нам спостерігати за шкарпетками внучиці. Тут уже скоро перейду до п'яточки. Ще один процес – це процес із стокової пряжі. Внучці до бомбосховища. Ось така жилеточка, там досить цікавий фасон. Я у якому, здається, у вступному відео до вернісажу осінніх барв я е, показувала. Ось стокова пряжа така. Маркерочок я просто ось цього котика перечіплю е, вище там, де ось так спостерігайчика сюди чіпляємо. І, як бачите, у нас тільки один зайчик-спостерігайчик, а так у нас котики-спостерігайчики. І майже кожен котик із сердечком. Отже, це жилетка внучці. І останній процес, який я беру магічний кубик, це стрілецькі рукавиці. Тут е, складно поставити маркер, хоча, е, тому що дов'язала я ось до цього місця. Ну, але давайте поставимо маркер, що я до нього дов'язала. Він ще навіть я два ряди лишніх зв'язала, тому я відрахую два ряди вниз. Раз, два, ось так. І поставлю спостерігайчик на два ряди нижче, ось з цього місця, тому що тут я буду розпускати. Я е, в'язала в дорозі, ніби і була та рукавичка, але так захопилася, що зв'язала на два рукави більше.
Е, чому е, я вам, ви, напевно, певно, вже бачили відео про шалений тиждень е, стартів, і я там розповідала про халепу з оцими моїми рукавицями, але я надіюся, що я якось викручуся, що оця пряжа мені хоча б дасть дов'язати без пальчиків, а пальчики, ну, іншого кольору будуть. Ну, я не думаю, що е, вже так принципово, що пальчики будуть іншого кольору. Я думаю, що головне, щоб вони були тепленькі, а це натуральна вовна сто відсотків, сіверяночка. Вона після прання, зараз вона наче грубіша, от після прання я їх замочую прямо у бальзамі для волосся, і вона, приємне таке поколювання залишається, але щоб вона вже була дуже колюча, така, щоб заколе, то ні. Єдине, оце неприємність тут, що треба витягувати якісь колючки, якісь незрозумілі, наче пластикові ниточки. Таке враження, що ту шерсть після того, як обстригли з вівці, не прали, не відбілювали, нічого не робили, так попряли і нам віддали. І так, я сьогодні вже понеділок, тому я знаю кубики. Але щоб у мене не було е, такого бажання схитрувати, я е, попрошу е, штучний інтелект рандомно розмістити проекти мої від першого до е, шостого. І ось тут я потім вставлю списочок, і ви побачите, під яким номером який у мене проект. І е, над чим я буду працювати. Я поки що завершую своє підключення, але ви не перемикайтесь, тому що підключення повинно бути, як ви розумієте, щодня. Всім привіт! Сьогодні вівторок ранок. На понеділок у нас були процеси два і чотири. Я ще коли записувала вступне відео, я вже знала, що це процеси будуть два і чотири, але е, я попросила штучний інтелект розмістити їх в певному порядку. Певно, я вже виставила вам там порядок. Якщо не виставила, то зараз виставлю. І е, процес номер два – це мій червоний карді е, полосатий, а процес номер чотири – це шкарпетки внучці. Е, червоний кардиган я навіть показувати не буду, тому що там нема на що дивитися. Я пров'язала рівно один рядок. І зрозуміла, що мені значно більше і значно потрібніше, як моя голова вирішила, в'язати шкарпетки внучці. Зараз я їх дуже обережно спробую занести в кадр, тому що моя камера зразу починає нервувати, якщо вони в кадрі. І так завжди, коли з'являється щось голубого кольору. В'яжу я їх із пряжі Візель. Я, це е, чудо, а не пряжа. Наскільки приємно її в руках тримати, приємно з неї в'язати. Так, вона поганої скрутки. І в'яжу тонесенькими спицями, це у мене два двадцять п'ять. В'яжу тонесенькими спицями, тому воно трошки розділяється, ніби вони не можуть бути не гострі, якщо вони тонесенькі. Але все-таки, ну подивіться, яка красота виходить. І це таке м'якесеньке. От тільки ж ніжка е, невеличка, то е, появляється нерівномірне забарвлення. Ось тут світліше, а отут зараз обережненько спробую перевернути на другий бік. Ось тут таке темніше, ось ці острівці. Е, я буду, певно, внучки запитувати, е, який бік їй більше подобається, який бік буде підошовка і який бік буде верхом. Ось сюди в нас маркер, який ми з вами ставили, і оце тільки скільки я відв'язала. Ну, не встигаю я нічого. Я думала, що завершиться вересень, який в усіх учителів такий складнуватий, почнеться жовтень. Я думала, що буде простіше. Виявляється, що щось не простішає. Так що у понеділок у мене зовсім маленький прогрес був. На сьогодні у нас випали кубики один і шість, це жилетка внучці і шкарпетки мені. Так що чекайте наступного підключення. З середою будьте здорові! На середу у нас випали кубики один та шість. Процес один – це жилетка внучці бомбосховище, а процес шість – це мої шкарпетки. З приводу жилетки вийшло дуже цікаво. Нитки, фасон, все було оговорено. Я у вступі до вернісажу осінніх барв я знімала і показувала, який фасон, вставляла референс. Коли внучка вийшла, побачила, що я в'яжу, знаєте, за секунду до. Ще мені не довелося розпускати, сказала жилетка, а я хочу кардиган.
І е, я зараз покажу, скільки я зробила. Процес просунувся досить непогано, я вам скажу. Оце вже плече. Я, коли вона сказала, що хоче кардиган, я приміряла і зрозуміла, що ось тут уже потрібно починати робити В-подібний виріз. Тут у мене зовсім малесенька планочка, резиночкою один на один, фактично дві петлі лицевих, дві петлі виворітних. З вивороту це добре видно, а з лиця не видно, але я так і планувала, щоб цієї планочки було практично не видно, але щоб не було ось такого скручування. Дов'язала до плеча і зрозуміла, що я не знаю, що буде далі. Чи мені в'язати окремими деталями ще знизу спинку і окремий, окремо рукав потім зшивати, чи зшивати швом петля в петлю, потім дов'язувати кардиган. І тут до мене прийшла така трошки шалена ідея. Ось сюди дов'язати оце плече, я тут відмічу якось, що це плечовий шов. Ось сюди добавочками дов'язати початок плеча спинки, якраз туди перейде й планочка. Потім добрати петлі на горловинку і так само зробити і другу планку, вибачаюсь, не планку, а пілочку, так само зробити і другу пілочку, і потім об'єднати і дов'язати спинку. В цьому випадку, звичайно, вийде, що перед в'язався знизу до гори, а спинка згори донизу. Але я так подумала, що, ну, знаєте, перед і спинку тут трошки, правда, візеруночок, може, і видно буде, але коли планувався жилет взагалі однією смугою, отак через усе, то там взагалі б одна пілочка була, оцей візерунок угору б дивився, а на другій пілочці вниз. Е, тому я вирішила спробувати. Ну, не вийде, то перев'яжу, що нам вперше перев'язувати чи що. І коли я дійшла до цього, я е, так е, зрозуміла, що я не знаю, що мені далі робити. І взяла і почала в'язати свої шкарпеточки. Тут я знаю, що робити.
І просунулась так доволі непогано, як для мене, з моїм темпом в'язання, з моєю зайнятістю. От тільки як вам показати, де стояв маркер, зараз спробую ближче. Ось тут у нас стояв маркер. Я повністю відв'язала п'яточку, і якщо випадуть ще в кубиках, випадуть мої шкарпеточки, дуже б хотілося вже їх дов'язати, то е, перейду просто на кругове в'язання і буду в'язати до самого миска. Це вже в мене друга шкарпетка. Перша шкарпеточка вже відв'язана. Я знаю, що багато хто в'яже по дві шкарпетки одночасно, щоб не скакнула щільність. Magic Loop я взагалі не в'яжу. Оце тріо, це зараз мої улюблені спиці. Я поки не познайомилася із спицями тріо, я взагалі не в'язала шкарпеток. Або в'язала на двох спицях і робила зсередини шов. У мене завжди була ліва і права шкарпетка. Та, чесно кажучи, шкарпеткової пряжі я теж не в'язала. Почала оце тільки в'язати із шкарпеткової пряжі і на спицях тріо. Так що оце всі мої процеси на вівторок і за вівторок, вірніше. І який же був мій шок, коли я побачила кубики на середу. І це дубль один. І мені треба щось вирішувати із цією, із цим кардиганом, який починався як жилетка. Ой, ну що ж, буду в'язати другу пілочку, а потім буду думати. Отже, мої любі, настав час подивитися, що ж я намагічила за середу, коли у нас випав дубль один. Це так для нагадування, що на момент, коли випав дубль один, у мене була зв'язана одна пілочка, і я не знала, що робити далі. Випав дубль один, ну я ж розумію, що раз уже в'язався в це діло, то треба в'язати один. Що я зробила? Я дов'язала другу пілочку. Тепер у мене половина жилетки фактично зв'язана. Ось зараз покажу, чому маркера не ставила. Оце від маркера до закінчення, це ж я зробила, коли перший раз випав кубик, а другий раз ось у мене, бачите, зв'язала другу пілочку.
І так я називаю його жилеткою, хоча в мене внучка вже сказала, що це буде кардиган. Тут, здається, плече менше, тому що це на шпильці, а це ж все-таки на тросику. Але вони одинакові по петлям і по щільності, це перевірено, вони однакові. Перед є, дві пілочки є, а далі я так і не вирішила, чи мені набирати знизу і гнати спинку знизу, чи все-таки так, як я перший раз хотіла, ось сюди, ось сюди почати додавати потрошку петлі, декілька петель додати на заокруглення через ряд, ну, зразу на одній половинці, потім на другій. Потім добрати те, що в мене не вистачає, і починати в'язати спинку. Я взагалі люблю так в'язати, коли в мене виходить така розпашоночка. Перед, спинка, потім звідси піднімаю петлі на рукава і потім усе з'єдную по боковому шву. Коли я е, зрозуміла, що я вже дов'язала, ну, маркер не ставила, то що почала і закінчила. Коли я вже зрозуміла, що я дов'язала пілочку, інші процеси з кубика вже ж не трогала, а час у мене ввечері ще залишився. То я зв'язала швиденько внучці пасок до махрового халатика. Халатик у неї купований, а пасок загубився. А колір приблизно такий. Напевно, вона в ньому. Хотіла вам показати, який хоча б колір, бо він здоровий, в камеру не влізе, але вона, напевно, в ньому. Ну, можливо, сфотографую, то десь вставлю. Оце зв'язала пасок, і на цьому моя середа закінчилася. На сьогодні, на четвер, у нас випали, ви, можливо, вже бачите, а можливо, ще побачите табличку. У нас випали процеси мій червоний кардиган і мої шкарпетки. Моєму кардигану знову не повезло. Один рядок іще добавився. Але я вже думаю, може змушувати себе по рядочку в день в'язати, поки не зв'яжу рядочок кардигана, нічого більш не в'язати. А, і е, мої шкарпетки. Шкарпетки я в'язала зранку і зараз зв'яжу, але ви їх побачите, напевно, вже у підсумковому підключенні. Я одразу покажу все, що нав'язала. В суботу зроблю підсумкове підключення і покажу, що нав'язала і за четвер, і за п'ятницю. Кубики на п'ятницю в мене прийшло сповіщення, що Оленочка вже викинула. О, але я їх іще не бачила. Тому які процеси у нас будуть у п'ятницю, я не знаю. А ви дочекайтесь підсумкового підключення. А я пішла в'язати шкарпетки, а може й кардиган побачу.
Я вас вітаю. Вибачте за моє не дуже радісне обличчя, але ми дві доби практично сиділи без світла. Ось е, світло з'явилося, не знаю наскільки, тому що знову оголошена тривога. І я швиденько е, до вас підключаюся, щоб все-таки підвести підсумки. Я надіюся, що все-таки сьогодні ще буде світло, щоб я могла це е, змонтувати. Вибачте, що трошки негативу внесла. Будемо намагатися все-таки посміхатися, життя продовжується. Ми живі, це головне. Мої близькі теж живі, за що я дякую Богу, що поки що, ну, скажімо так, не за всю війну, але на даний відрізок часу з моїми рідними, близькими все добре. Так от, я трошки сумбурно, уже не по порядочку, не по дням, а зараз розкажу, чим же завершився мій магічний кубик. Я не знаю, як ви, я коли нервую, в'яжу. І візерунки в'язати у мене не варіант, лицеву гладь, і на додачу іще при е, ліхтарику, то можна в'язати тільки лицеву гладь на автопілоті. То я в'язала більше процеси, в яких лицьова гладь. І так е, показую. Мої шкарпетки, я їх завершила. А, е, бо одна шкарпетка у мене була, не ця, оця, оця шкарпетка у мене була, а цю шкарпеточку ось тут стояв маркер на е, краю п'яточки, і я їх завершила. Це спортивні шкарпеточки, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Е, я натягла їх на мої дивні блокатори, оце вони на мінімальне розсунуті, там на максимальне вони отак розсуваються. Не знаю, на які розміри вони розраховані. А, так що шкарпетки я завершила. Е, далі е, стрілецькі рукавиці. Ось тут у мене стояв маркер. А на початку, ну, вірніше, як, він стояв тут, але ж там було так пров'язано, я її розторочила. Тут уже залишилося тільки Е, зшити швом петля в петлю. Е, знову ж е, проблема з світлом, я не зшила. У мене тепер дві е, рукавички ось в такому стані. Але та-дам! Я знайшла іще моточок такої самої сіверяночки. Тому в мене е, рукавички не будуть схожі на Франкенштейна. Так, далі. Шапочка, яка не потрапила в кубик взагалі на внучечку. Вона у мене завершена. А, тут ангорка п'ятдесятивідсоткова і ниточка шкурки норки. Вона виглядає, вона дуже м'якенька, така гарна, внучці дуже подобається. Цей жилетка так і залишилася у вигляді двох пілочок. Але я вже, здається, придумала, як я все-таки буду ось тут робити додавання по пілочкам, вив'язувати оцю частину ж з плечею сюди на шийку, і потім доберу петлі і буду в'язати спинку одним полотном згори вниз. Ну, не наскільки тут відрізняється візерунок, та й зустрічать ніхто не буде. Ну, це особисто я придумала, може, торочить буду, ну, що нам перший раз. Так, далі. І е, шкарпетулі внучки, внучці, е, шкарпетулечки, зараз, зараз я вам їх покажу. От, ось тут стояв у мене маркер, ось котик. Я повністю завершила ось цю шкарпеточку і від мисочка почала другу шкарпеточку. Найцікавіше, що коли я її закінчила, то мені здалося, що це шкарпетка якогось сорок посліднього розміру. Ну, дивіться, як виглядає, ну, досить великою виглядає. Я е, не міряла зразу по ніжці, в'язала з пряжі Візель і в'язала по таблиці на тридцять третій розмір, хоча внучечка носить тридцять четвертий. А потім, коли глянула, думаю, ой, мама, що це я таке зв'язала? А, але е, коли поміряла на ніжку, я ось сюди вставлю фотографію, коли поміряла на ніжку, то на ніжці виявилося все ок. І е, так мій червоний кардиган, ось отут він так і зберігається, його вже там повна сумка, дов'язала я до нього два ряди. Я навіть не знаю, чи варто показувати, чи все-таки витягну, витягну зараз, покажу, що ж там у мене з того кардигана. Я, ви знаєте, я бачила, дівчата якось в'яжуть прямо із проєктної торбинки. Як у них це виходить, я не знаю, що весь кардиган лежить у проєктній торбинці, а вони тільки в'яжуть. Ось дивіться, дов'язала я, маркер у мене стояв, Ось на оцьому червоному ряду я дов'язала один червоний і розпочала один ось із цього бунтика. От і все, два ряди. Але, ну, враховуючи, що тут уже ж через перед, через спину я вся, то воно ті два ряди не так і мало, але все-таки не дуже багато. Тобто цей процес у мене провалений. Ну, на цьому буду завершувати моє підключення. Тримаймося. Я дякую нашим захисникам. Я дякую, безмежно вдячна нашим енергетикам, які дві доби е, працювали над тим, щоб відновити світло в наших оселях. І хай потрішки, ну, воно все-таки з'явилося. Е, ми можемо зарядити гаджети, я можу, бачите, навіть е, зняти вам підключення і е, не з ліхтариком на телефон, а повноцінно із освітленням у кімнаті. Тримаємося, все буде Україна. Ми переможемо.
М-м-м. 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 До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.